Всім доброго дня! Сьогодні я знімав просто для вас відео. Але ще не вспів я його запостити в YouTube, і мені приходить сповіщення від YouTube, де вони кажуть те, що ваше відео буде видалено через тридцять днів, тому що людина, яка зробила цю пісню, видалила своє відео. Я так і не зрозумів, про яке відео йде річ, тому що в мене вже багато відео. Я сьогодні знімав відео і на YouTube, і на YouTube Shorts, тому я не розумію, про яке відео вони хочуть сказати. Сьогодні я знімав два відео на YouTube Shorts, тому я не розумію, про яке вони відео йдуть, про яке відео вони хочуть сказати. Може, про те, яке я зараз викладу. Те, яке я знімав раніше. До речі, там я знімав про Stumble Guys. І я зробив маленький YouTube Shorts і виклав його. Але зараз вони кажуть, що, напевно, із нього його видалять через тридцять днів четвертого лютого. Вони сказали то, що вони його видалять, тому що людина, яка зробила цю пісню, видалила свій, своє відео. І я не знаю чому, я їм написав м- сповіщення, тип, м- запит, типу, я написав, я отримав вашу, типу, сповістку, е, і в мене виникло два запитання. Я написав, чи можу я знайти цей трек і викласти це відео за, ну, знову з цієї пісні. Вони ще не відповіли. А друге моє питання було, які рекомендації у вас є до мого YouTube каналу. Вони теж ще не відповіли. Я сподіваюся, що це не те відео, яке я знімав в Stumble Guys, тому що для YouTube Shorts, тому що це сама, так скажемо, більш нормальна музика, яка підходить до цього відео. Тому що я шукав, шукав, шукав півчаса, годину і все ж таки знайшов цю пісню. І зараз мені приходить сповіщення, то що його видалять через тридцять днів. Я сподіваюся, що це не це відео і все буде добре. Зараз я чекаю від них відповіді, тому що я не знаю, про яке відео йде річ. Але я вже здогадуюсь, то що ця річ йде про відео, яке я викла- викладував із Stumble Guys. Тому що це відео я виклав, і потім я вирішив викласти іще одне відео.
То е, теж з YouTube Shorts. І я думаю, що це із-за того відео з Stumble Guys. Я сподіваюся, що вони нічого не зроблять з моїм каналом, лише видалять одне відео, яке вони написали. Якщо ви хочете, я можу вам показати те, що вони мені прислали. Це, напевно, я вже покажу в своєму телеграм-каналі, тому що на Ютубі я не знаю, що вони можуть з цим зробити. Може, вони його видалять, може, вони мені поставлять жовту карточку, а мені це не потрібно. Тому все таке я вам покажу в своєму телеграм-каналі. Його назву я розкажу в наступному відео. А на сьогодні всім до побачення!